Сучасні лабораторії, новітня техніка та комфортні умови для навчання. Саме так сьогодні виглядає майстерня для майбутніх слюсарів із ремонту автомобілів та електрогазозварників. Тут учні зможуть застосовувати вивчене на практиці і робити черговий крок до мрії.
Я хотів ремонтувати машини, в мене були такі маленькі машинки, я їх постійно ремонтував і так пішов на автомеханіка. Улюблена моя майстерня то є оця, тому що тут дуже файне обладнання, дуже таке красиве, дуже файні ремонти поробили.
Ремонтні роботи тут тривали 1,5 року. За цей час у майстернях змінили усе – від стендів до сучасних інструментів для майбутніх автомеханіків. І це лише одна з майстерень, які вже функціонують на Львівщині.
Якщо ми говоримо взагалі про навчально-практичні центри у Львівській області, це більше 40 навчально-практичних центрів створено за останні 4 роки. Оновлені стенди – це натуральні мотори, такі нові мотори від машин, і дизельний, і гібрид, а також бензиновий двигун. Коли ми говоримо про зварювальників, це сучасні лазерні зварювальні апарати, якими можна зварювати будь-які метали, також напівавтомати саме українського виробництва.
Студенти зможуть здобути досвід роботи на сучасних апаратах та уже опановують різні види зварювання.
Далі в майстерні проводяться ще аргонна зварка і газосварка. Тут ми зварюємо всі елементи. От, так як тут зварювалося напівавтоматом, ще так цей апарат підтримує електродугову сварку, просто потрібно поміняти рукави.
Модернізувалася в цілому майстерня, тобто почалося навіть від стін, підлоги, даху, тобто створилися належні комфортні сучасні умови, а потім наповнювалося сучасною технікою, сучасним навчальним обладнанням, навчальними стендами, а також реальним обладнанням, яке використовується на сучасних сервісах.
Вартість ремонту – понад 1,5 мільйона євро. За останні 3 роки на оновлення цього училища виділили понад 14 мільйонів гривень з обласного бюджету. Дар'я Шаверножук, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».